Перед нами шість видів корзин для висадки водних рослин. У даному відео ми розглянемо одну корзину. Це корзина під назвою Jumbo. Має ось таку форму, достатньо велика, достатньо жорстка у відношенні до інших корзин. Має форму і розміри. Так. Умовно кажучи, відро. Велике відро. Або велика миска, глибока миска. Отак. Зовнішній діаметр сорок три сантиметри. З ручками сорок п'ять, даже трошки більше. Внутрішній діаметр десь сорок сантиметрів. Так, що в нас знизу? Знизу у нас діаметр орієнтовно двадцять сім сантиметрів. Висота самої корзини двадцять вісім сантиметрів. Ну, а стінка десь теж двадцять сім, двадцять, двадцять вісім, двадцять вісім з половиною сантиметрів. Ось таку має форму. Ще зблизька дивимося, можливо, якісь моменти хтось собі знайде якісь цікаві, або виникнуть питання, задавайте, будемо разом дивитися.